Привіт усім! Сьогодні знову Юльця на кухні, а все тому, що незабаром Різдво, а я ще не навчила вас смажити пампухів. Негайно виправляюсь, адже у мене є фантастичний рецепт, готую за яким я вже чотири роки і йому немає рівних. Пампушки виходять пухнасті, м'які, з чудовою скоринкою і такі смачні, зараз самі переконаєтесь. Починаємо із тіста. Інгредієнти: пів літри теплого молока, п'ятдесят грам дріжджів, сто грам цукру, ванільний екстракт або два пакети ванільного цукру, пів чайної ложки солі, приблизно дев'ятсот грам борошна, чотири столові ложки олії, дві столові ложки горілки та два яйця. Готуємо опару. До молока розкришую дріжджі, додаю три столові ложки цукру із загальної маси та дві столові ложки борошна. Усе це добре розмішую спочатку ложкою, а потім вінчиком, щоб розбити усі грудочки. Накриваю опару рушничком і відставляю підходити на п'ятнадцять хвилин. За цей час просію більшу частину борошна до чаші, тобто вісімсот грам. Решту буду підсипати в процесі замісу. У окрему мисочку вибиваю яйця, додаю сіль, цукор, ваніль. Збиваю до поєднання вінчиком. Час замішувати тісто. До борошна виливаю опару, яєчну масу та злегка перемішую лопаткою. Починаю заміс. Додаю горілку та олію. Тісто виходить м'яким, дуже ніжним, злегка пристає до рук, але так має бути, не слід забивати його борошном. Накриваю рушничком і ставлю у розігріту до сорока градусів і вимкнену духовку розстоюватись на одну годину. За цей час займусь начинкою. двісті грам сухого маку пересипаю у подрібнювач. Змелюю його на максимальній швидкості, перемішую і ще раз змелюю. Тоді додаю сто грам цукру, перемішую. Щоб мак тримався купки, наостанок вливаю туди сто мілілітрів гарячого молока. І ще раз збиваю блендером.
Розкачую її у велике коло товщиною один сантиметр. У роботі з тістом на пампушки важливе наступне. По-перше, не перемісити тісто, а лише легко обім'яти, щоб не порушити його повітряну структуру. І по-друге, поверхню тіста потрібно залишити гладенькою та рівною, щоб пампушки були такими ж. Тому я дуже раджу тісто розкачувати качалкою, а не просто руками. Перші пампушки будуть із маковою масою. У мене є такий різачок, можна використати склянку. Для початку намічаю кружечки для пампушків на половині кола. Їх у мене буде шість, тоді розрізаю пополам. Час викладати начинку, вона повинна бути густа, як у мене. Спробуйте приготувати мак за моїм рецептом. Викладаю по повній чайній ложці, тепер накриваю іншою половиною тіста, поправляю і можна витискати пампушки. Тим же ж різачком, але тупою стороною. Можна, звісно, взяти склянку, як я вже сказала раніше. Ось так, одним махом шість пампушків готові. Зайве борошно змітаю силіконовим пензликом. Перекладаю пампухи на дощечку під рушник, щоб вони підросли ще хвилин двадцять п'ять. Обрізки відкладаю у сторону, а сама розкатаю другу половину тіста. Воно, до речі, чудове, м'яке та дуже слухняне. Точно так само намічаю кружечки, кладу начинку, накриваю тістом і витискаю ще вісім пампушків.
Я просто їх розморозила і відкинула на друшляк. Якщо бажаєте, можна додати цукор та крохмаль. Я цього не роблю, бо люблю кислинку вишень. Отож, беру один квадрат тіста, кладу всередину вишні, защіплюю, немов вареник, і збираю защіплене тісто в одну точку. Трішки обкачую пампух і кладу на ледь присипану борошном поверхню. Обов'язково защіпленим донизу, це важливо. Так само і смажити їх потрібно спочатку із защіпленого боку. Так формую пампухи до завершення тіста. Таким способом нема зайвих відходів і пампухи виходять круглі, як м'ячики. Єдиним мінусом є те, що вони можуть розкриватись під час смаження. Це трапляється, якщо начинка зарідка, або пампух погано защіплений, або якщо смажити защіпленим догори. Тому врахуйте ці речі.
Останній етап – смаження. Для цього потрібно близько двох літрів олії, широка невисока посудина, шумівка та таця вистелена пергаментом. Пергамент, до речі, чудово поглинає жир і є кращим варіантом, аніж паперові рушнички. У мене є фритюрниця, в якій я виставляю необхідну температуру нагрівання олії. Це сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Якщо у вас такої нема, уважно спостерігайте за температурою, бо у занадто холодній олії пампушки вберуть надлишок у тісто, а в загарячій олії будуть горіти ззовні і є ризик, що всередині залишаться сирими. Найкраще протестувати шматком картоплі, опустити у олію, і якщо по краях утворяться бульбашки, можна смажити. Починаю смажити пампушки. Обережно закладаю їх в олію. Краще це робити лопаткою. Кладу по чотири-п'ять штук, не більше, адже вони мають вільно плавати. Накриваю кришкою і чекаю близько двох хвилин до світло-коричневого кольору. Тоді шумівкою перевертаю. Ось так має булькати олія по краю пампушків.
Мій улюблений рецепт пампухів, і я гарантую, він стане і вашим улюбленим. Якщо відео вам сподобалось, ставте пальчик догори і мерщій пекти пампухи. До нових зустрічей! Па-па!